Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас вже тринадцяте червня і зараз дам свіжі ціни на е, оптовий ринок Львова. Е, помідор з носиком, це Примадонна, у нас сорок п'ять, багато його. Е, перець Геркулес червоний сто п'ятдесят, зелений сто, білозерка дев'яносто. Пекінка п'ятдесят, огірок тридцять двадцять п'ять, капуста цвітна шістдесят п'ять, капуста молода тридцять тридцять п'ять, брокколі вісімдесят, картопля молода тридцять п'ять двадцять п'ять, буряк сорок п'ять, редиска п'ятнадцять вісімнадцять пучок. Малина чотириста Закарпаття, черешня Молдова сто сто п'ятдесят п'ять крупна, полуниця шістдесят сорок,
Гарна мармеладка. п'ятдесят п'ять. Так, так, можна, да? Можна на руку сфоткати. п'ятдесят п'ять на гурт. І Емі п'ятдесят. Також гарно. Така сама. Е, така по п'ятдесят. Румба. Ага. І оця крупна. Крупнюча. шістдесят. шістдесят п'ять, да? шістдесят.
картопля стара тринадцять десять, середня сім вісім, буряк одинадцять десять старий, морква стара сорок п'ятдесят п'ять, гарна крупна, цибуля сорок сорок п'ять, салат тридцять тридцять п'ять, кінза сто, рукола вісімдесят, кріп шістдесят вісімдесят. Такі ціни є. І ще є квіти. Квіти є, розсади вже е, почти немає, а квіти ще є. Квіти у нас, як завжди, від е, шести гривнів до ста. Це залежить, які квіти. Якщо взяти троянду, то сто гривнів можна за одну на опт, то дешевше. Е, це я просто про квіти. Квіти, звичайно, треба тільки показувати е, нашу красоту. О. Ціни будуть, як то кажеться, і мінятися трошки, так як огірок вже підходить. Капусти вже більше відкритий ґрунт буде, може, трошки в ціні. Ну, не сильно вона впаде, не впаде до десятки, думаю. А буде, ну, наприклад, десь в цінах від двадцяти і вище. Це зараз поки.
Е, Картопля, звичайно, в ціні трохи падає молода, тридцять п'ять двадцять п'ять. Це, це гуртовий ринок, це не, не то, що самі люди. Це переважно привозять, які купляють в других регіонах і привозять на ринок, і, і перепродають, як то кажеться, і вони перепродають. Ну і, звичайно, ціна трошки буде більша. Як взяти Закарпаття, там ціна є менші. На оптових тих ринках, як в нас було в Великих Копанях, воно набагато було менше. У нас брали і везли на оптові ринки по всій Україні. Так як зараз у нас в даний час, ще до війни, я знаю, бо я коментував ціни, то у нас кабачок там міг бути зараз в даний час гривня, ну дві гривні. А тут ще, бачите, ціни більші є, тому що його ще такого як немає. О, а це, а ще, ну, ще холодні ночі. Тут все через те, що тут переважно на заході України холодно. От сьогодні, ну, буквально, певно, був вісім вечором. Огірок вже не буде, навіть теплиці, якщо похмурно, він вже не буде рости. І багато чого іншого. Але все рівно теплички то раніше буде,
Все раннє завжди в ціні. І навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці.
а по, і на дворі, ну, капуста добре росте, картопля добре росте при хоч по десяти градусів е, тепла. Е, вона це не так переносить, як, як переносять перець, е, той, е, помідор, огірок, кабачок. Е, видно по цьому, зацвів є кабачок, а його, ну, стоїть на місці, тому що немає тепла. Ну, це е, так ненадовго, звичайно, буде тепло, е, піде тепло, і на, тоді наросте все в людей. Буде як вдома, так і буде ще й на продаж. Буде вже трохи дешевше. На цьому дивіться мої відео. Е, всім здоров'я, як завжди. Україні перемоги е, і слава Збройним силам України. До побачення.